Вправа чотириста вісімдесят дев'ять. Відомо, що сто двадцять вісім помножити на тридцять п'ять дорівнює чотири тисячі чотириста вісімдесят. Виконай дію або розв'яжи рівняння усно. Ну що ж, я все-таки напишу хоча б відповідь, але пояснення буду давати більше усно. Давайте подивимося, що в першому завданні. Нас запитують, а скільки буде чотири тисячі чотириста вісімдесят, що ділиться на сто двадцять вісім. Ну що таке чотири тисячі чотириста вісімдесят поділити на сто двадцять вісім? Це треба підібрати таке число, щоб помноживши його на сто двадцять вісім, було чотири тисячі чотириста вісімдесят. Це означення ділення. Ну яке це число? Це число тридцять п'ять. Тобто ми пишемо, що це дорівнює тридцять п'ять. Так, це є. Далі переходимо до другого. чотири тисячі чотириста вісімдесят поділити на тридцять п'ять. Це означає знайти, яке число треба помножити на тридцять п'ять, щоб було чотири тисячі чотириста вісімдесят. Дивимося, це число сто двадцять вісім. Бо сто двадцять вісім помножити на тридцять п'ять дорівнює чотири тисячі чотириста вісімдесят. То ми пишемо, що це дорівнює тоді сто двадцять вісім. Є. Переходимо до наступного, третього завдання. тридцять п'ять помножити на х дорівнює чотири тисячі чотириста вісімдесят. Розв'язати рівняння – це знайти таке х, при якому ліва частина буде дорівнювати правій. тридцять п'ять, якщо ми помножимо на сто двадцять вісім, у нас якраз і буде чотири тисячі чотириста вісімдесят. То ми пишемо, що х в нашому випадку дорівнює сто двадцять вісім. Переходимо до четвертого завдання. сто двадцять вісім помножити на y дорівнює чотири тисячі чотириста вісімдесят. Нам треба знайти, при якому y сто двадцять вісім помножити на це число буде чотириста, чотири тисячі чотириста вісімдесят. Так, дивіться, сто двадцять вісім, якщо ми помножимо на тридцять п'ять, якраз і буде чотири тисячі чотириста вісімдесят. То у нас ліва частина буде дорівнювати правій. То ми пишемо, що y у нас дорівнює тридцять п'ять. Так? Добре. Тобто, якщо в четвертому ще раз сто двадцять вісім ми помножимо на тридцять п'ять, у нас вийде чотири тисячі чотириста вісімдесят зліва і чотири тисячі чотириста вісімдесят справа. Добре, переходимо до п'ятого завдання. А поділити на сто двадцять вісім дорівнює тридцять п'ять. Нам треба підібрати, яке число, поділивши на сто двадцять вісім, у нас буде тридцять п'ять. Ну, е, ми вже говорили, що якщо ми чотири тисячі чотириста вісімдесят поділимо на сто двадцять вісім, ось воно, у нас буде тридцять п'ять. Тобто нам замість А треба написати чотири тисячі чотириста вісімдесят. Пишемо А дорівнює чотири тисячі чотириста вісімдесят.
Є. Переходимо до шостого завдання. Знов невідоме число m. Нам треба таке підібрати, щоб, поділивши його на тридцять п'ять, ми отримали сто двадцять вісім. Навіть тут видно в другому прикладі, що це чотири тисячі чотириста вісімдесят. Чому? Тому що сто двадцять вісім, якщо ми помножимо на тридцять п'ять, у нас буде чотири тисячі чотириста вісімдесят. Тобто ми пишемо, що m у нас дорівнює чотири тисячі чотириста вісімдесят. Є. Переходимо до сьомого завдання. Знову тут у нас чотири тисячі чотириста вісімдесят, що ділиться на k, дорівнює тридцять п'ять. Нам треба підібрати таке k, щоб ліва частина дорівнювала правій. Якщо ми чотири тисячі чотириста вісімдесят поділимо на сто двадцять вісім, у нас якраз і буде тридцять п'ять. Тобто ми пишемо, що k у нас буде дорівнювати ще раз сто двадцять вісім. Тобто, якщо ми чотири тисячі чотириста вісімдесят поділимо на сто двадцять вісім, у нас буде тридцять п'ять, і ліва частина у нас дорівнює правій. Ми підібрали правильно k. Далі дивимося, чотири тисячі чотириста вісімдесят поділити на якусь невідоме p має вийти сто двадцять вісім. Треба підібрати p, щоб так вийшло. А ми казали, коли чотири тисячі чотириста вісімдесят ми ділимо на тридцять п'ять, це буде сто двадцять вісім. Тобто, якщо p ми напишемо, що дорівнює тридцять п'ять, то у нас буде правильне рівняння. Пишемо p дорівнює тридцять п'ять. Ну що ж, ось таке завдання, його легко розв'язати, якщо ви пам'ятаєте, що таке дія ділення. На цьому вправу завершено.